Вітаю, Авраам, в центрі нашого братства, в канцелярії В С Є Х Б. Сьогодні мали дуже гарну таку зустріч, засідання комітетів. Дякуємо, що ти є з нами. Розкажи, як справи з центрами надії, як розвивається це служіння, що це таке є центри надії і як ідуть справи?
Thank you, Brother Vasil. It's a privilege to be here and work together.
Дякую, брате Василію. Це привілей бути тут і працювати разом.
We enjoy ministering for God in Ukraine.
Нам приємно служити для Бога в Україні.
Centers of Hope are simply new churches.
Центри надії – це, по суті, нові церкви.
So we are simply planting new churches, but with a specific goal to uh, bring visible and visible changes in the lives of the people around the area where the center is.
Ми просто засновуємо нові церкви, але з конкретною метою – принести реальні і видимі зміни в життя людей, які живуть у тому районі, де утворений центр. На початку благовісники виходять на вулиці, щоб люди почали помічати, що тут є Божа людина, яка молиться на вулицях, розмовляє з людьми на вулицях і навіть запрошує їх прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя.
Uh, in the beginning, this is done by being on the street so that people begin to recognize there is a godly person praying on the street, talking to people on the street, praying with people on the street, and even inviting them to accept Jesus Christ as their Savior.
Багато людей на початку не знають, як це робити, і бояться, тому що вони звикли до того, що потрібно говорити людям, що вони погані, що їм потрібно розкаятися у своїх гріхах. Однак, коли ми читаємо Євангеліє, ми бачимо, що Ісус говорить, що це добра новина, це радісна новина.
Now, many people in the beginning don't know how to do that and they're scared because their understanding has been that you need to tell people they're bad, so they need to repent and uh, the, uh, repent of their sin.
Тому ми намагаємося в цей воєнний час нести людям позитивне Євангеліє. Ісус Христос любить вас. Ісус Христос хотів би бути вашим другом і хотів би вам допомогти.
However, when we read the gospel, we see that Jesus says it's good news and uh, it's, it's glad news.
І багато людей відгукується. Тож, коли ми робимо це, все більше і більше людей знайомляться з однією людиною або кількома людьми і бачать, о, вони знов моляться за нас, або ходять по вулиці і моляться.
So we are taking the approach in wartime to bring to a positive gospel.
Вони приходять і запитують, я хотів би знайти Бога, чи можете ви мені допомогти?
Jesus Christ loves you. Jesus Christ would like to be your friend, and he would like to help you. And many people respond to this.
Завдяки цьому новому підходу за останні чотири місяці ми маємо майже двісті п'ятдесят людей, які прийняли Ісуса Христа як свого особистого Спасителя.
So as we do this, more and more people get to know a person or several people. Oh, they're praying again for us. They're walking on the street praying.
Коли вони приймають Христа, вони бачать своє майбутнє.
They come and ask questions. Some people ask me, I would like to find God.
Звичайно, це включає і покаяння в гріхах, каяття в минулому поганому способі життя, але найважливішою частиною навіть є не смерть Ісуса Христа на хресті, а Його Воскресіння, яке дає нам нове життя і надію на майбутнє.
Can you help me? So because of this new approach, we have in the last four months almost two hundred fifty people uh, accepting Jesus Christ as their personal Savior. And as they accept Christ, their vision for the future.
Тому зараз ми бачимо в різних місцях, що люди виявили бажання прийти до центрів надії просто, щоб почути добру новину про те, що Ісус Христос є їхнім другом і їхнім особистим Спасителем, і Він прощає їм їхні гріхи.
Of course, it does include repenting of sin, repenting about their past bad lifestyle. But the most important part is not the death of Jesus Christ on the cross, so to speak, but his resurrection to give us new life and a future hope.
Як я вже згадував, це починається з євангелізації, яку багато хто не звик робити. Багато засновників церков думають про будівлю, про групу або про молитву.
So because of that, now we are seeing in many different places people say they want to come Centers of Hope because of the good news that Jesus Christ is their friend and their personal Savior, and he forgives them
Ми наголошуємо на молитві на вулиці, завдяки якій люди бачать, як християни моляться, починають це поважати і шанувати. Тоді у громаді починають відбуватися зміни.
Амінь, слава Богу. Кожне служіння в Україні має багато викликів під час повномасштабної війни. Які виклики має служіння Центри надії?
Okay. Um, as I mentioned beginning
Звичайно, ми всі хотіли би бачити велике розширення центрів надії, але вже другий рік лідери переходять від євангелізації до навчання та наставництва, підготовки новонавернених до того, щоб вони були учасниками, не просто членами, а справді ставали працівниками для Ісуса Христа.
many people are not used to this. Many church leaders, they think about building, they think about they think about prayer. But you start to emphasize praying outside on the street, that people see you praying, and people begin to respect that and honor that.
І це прекрасно, тому що це впливає на суспільство.
Changes are beginning to uh, take place in the community.
Наприклад, в одному селі в Дніпропетровській області команда «Надії» пофарбувала дитячий майданчик.
Now, the second year, uh, of course, we all would like to see a great big expansion center of hope.
Люди були настільки вражені, що, знаєте, нічого не відбувалося роками, тому вони зателефонували в державну адміністрацію, кажучи: «Я бачу, ви фарбуєте дитячий майданчик.
But the second year, the leaders are changing from evangelism to training and mentoring and preparing the new believers to be participants, not just members, but actual becoming workers for Jesus Christ.
Дякуємо, що пофарбували майданчик і щось робите». А чиновник відповів: «Ні, це не ми». «О, це не ви? Ні, це робить церква». Отже, раптом з'являється цей вплив на людей.
And this is beautiful thing because it influences the society.
Ого, є церква, яка це робить.
For instance, in one village in uh, Dnipro Oblast, uh, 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 a team there, Center of Hope team, they painted uh, a playground in the middle of the city.
А трохи пізніше через цей вплив хтось інший зателефонував до місцевого керівника. Якщо вони зробили це в одному районі, то чи не могли б вони пофарбувати ще один дитячий майданчик для нас?
And the people were so excited that, you know, nothing has happened for years and years.
Отже, ви починаєте бачити, що громада відчуває видимий і фізичний результат.
So they phoned somebody in the office saying, I see you're painting the playground. Thank you for painting the playground and doing something.
Ми маємо зараз у багатьох місцях невіруючих людей або нецерковних людей, які пропонують взяти участь у діяльності церкви.
And the officer there said, no, we are not doing that. Not?
Так що це початок їхнього наближення до Ісуса Христа.
No, there's a church who are doing that. So all of a sudden, there is this influence.
У великих містах це відбувається по-різному.
People, wow, there's a church who does this.
Так, в Черкасах, наприклад, брат і сестра пішли в магазин А Т Б.
And then a little bit later, because of that influence, somebody else phoned uh, uh, the, the head office there saying, listen, uh, well, if they did it in one uh, area, could they paint another playground for us?
Поруч з ним встановили хрест. І так сталося, що в цей день йшов сильний дощ. Молодіжна група зіграла невеличку сценку, п'єсу для людей.
So you begin to see the, the community is seeing visible and physical results and benefits, and desiring that.
Людям, які проходили повз і бачили це, реагували на виставу, то їм пропонували написати молитву і прикріпити її до хреста.
And we have now, in numerous places, uh, non-believing people or non-church people who offer to participate.
Тож кілька абсолютно нових людей, незнайомців, брали участь. Вони писали щось, прикріпляли до хреста, а деякі з цих учасників чи спостерігачів навіть ставали на коліна на тротуари під дощом, щоб помолитися.
Uh, uh, visitors or spectators, they actually knelt down on the sidewalk in the rain to have a prayer.
Можливо, це була їхня власна молитва, так що в цій області є вплив.
Maybe it was their first prayer. So there's influence in that uh, area.
Люди повертаються додому, розповідають про це своїм друзям.
People go home and talk about it, tell their friends. So this is what's happening in the second year, not a great big uh, growth in the center itself attendance, but in the impact in society and new people
Ось що відбувається вже другий рік. Не дуже велике зростання відвідуваності самого центру, але вплив на суспільство і нові люди, які беруть участь у заходах, зростає.
Ви, як Божа людина, маєте велике бачення. Яке ви маєте бачення центрів надії для церков? Як вони вплинуть на церкви?
Okay, yes, that is uh, a new thing actually we are experiencing that uh, I did not quite understand how uh, we were focusing on these new church plans with the Center of Hope atmosphere and, and bringing joy to people.
Так, це справді щось нове, що ми переживаємо, і я спочатку не зовсім розумів, як це буде. Ми зосереджувалися на цих нових церковних планах з атмосферою центру надії та принесенням радості людям, але зараз у наших зустрічах тут, в Ірпені, щоразу беруть участь десять пасторів, які приїжджають з різних церков, тому що мають бажання використовувати деякі з цих методів у своїх церквах, щоб принести більше радості на богослужіннях.
But uh, right now, we are having ten pastors from different churches in our meeting here in Irpin every time, and they are there because they have a desire to use some of the same methods in their church to bring more uh, joy into the worship service.
На ранковому богослужінні можуть бути свідчення, тому що свідчення – це сильне виявлення того, що Ісус Христос робить в житті людей протягом тижня.
Uh, there may be uh, testimonies in the morning worship service. One brother from uh, uh, Daniel from uh, church there, he for the last four months started using the prayers that we are using.
Один брат з Дніпра, Даніїл, там є церква, протягом останніх чотирьох місяців почав використовувати молитви, які ми поширюємо. Ми використовуємо молитви в основному з Біблії, іноді трохи адаптовані, але з Біблії, і він використовує їх у своїй церкві щовечора, коли вони проводять молитовні зібрання.
We are using prayers basically from the Bible, slightly adapted sometimes from the Bible, and he's using that in his church every single evening. This is not a very big church, about sixty members, I and in the evening, from eight to fifteen people come.
Це не дуже велика церква, близько шістдесят членів, я думаю, а ввечері приходить від восьми до п'ятнадцяти людей.
Now, if you imagine that, that a quarter of the members Jesus Christ and praising his name.
А тепер уявіть собі, що чверть членів церкви приходять щовечора молитися і прославляти Бога.
Слава Богу, дуже дякую тобі, Авраам, за багато років плідного служіння, благословеного в Україні, в благовісті, в заснуванні нових церков, в розвитку лідерів. Хай Бог благословить, щоб через це служіння багато людей справді знайшли мир і спокій в серцях.
Amen. We will praise Jesus Christ, praise God the Father, and thank the Holy Spirit.
Амінь. Хай Бог благословить. Амінь.
Amen.